Приповісті, 16 розділ. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив ради цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючий, ручуся, не буде такий без вини. Провина викупляється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то її ворогів він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Вирішальне слово в царя на губах, тому в суді уста його не спроневіряться. Вага й шальки правдиві від Господа, все каміння вагове в торбинці, то діло його. Чинити безбожне огида царям, то трон зміцнюється справедливістю. Уподоба царям губи праведності, і він любить того, хто правдиве говорить. Гнів царя вісник смерті, та мудра людина злагіднить його. У світлі царського обличчя життя, а його уподоба, мов хмара дощова весною. Набування премудрості, як же це ліпше від золота, набування ж розуму добірніше від срібла. Путь справедливих ухилятись від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охоронює. Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючість. Ліпше бути покірливим і злагідним, ніж здобич ділити з бундючими. Хто вважає на слово, той знає добро, хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Мудросердого кличуть розумний, а солодощ уст привабляє науки. Розум – джерело життя власникові його, а карання безумних – глупота. Серце мудрого чинить розумним уста його, і на уста його прибавляє навчання. Приємні слова – щільниковий то мед, солодкій душі й лік на кості. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Людина трудяща працює для себе, бо до того примушує рот її. Нікчемна людина копає лихе, а на устах її, як палючий огонь. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Насильник підмовлює друга свого і провадить його по недобрій дорозі. Хто прижмурює очі свої, той крутійства видумує, хто губами знаки подає, той виконує зло. Сивизна – то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа.